Доброго раночку, у нас сьогодні сонечко. Готую Сашуньки млинчики зранку. Вона поки вдягається, будемо збиратися. Так, Сашулька моя вже повернулася зі школи, купили морозиво, купили курку. Зараз будемо запікати з рисом. Наш тато таку курочку дуже-дуже любить. І я. Да. Сьогодні так холодно і такий вітер на вулиці, що просто капець. Даже калюжі двигаються. Да. Так, ми вже насиділись, прийшли, а лавка мокра.
Мама, я суха.
Суха? А ну дай.
Отут типу тут.
Можна сісти, я думаю, да, тако. Фух. Сашуня в одній руці морозиво і з'їжджать.
Мама зараз буде мені доставати от та, де це він? Отай великий листок, мамо, тай біля тебе. Ой, мама. Оцей, да, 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 да. Давай, мама. Давай, мама. Ти зможеш. Мама, може попробуй крепко потрусти його? Тут є трошки.
Сашунька зробила таку маску песика. <laughs> Круто. Таке попри... <laughs> Ой, Боже, трошки страшно. Яке красиве сонце виблискує. Ще щоб вікно було чисте.
Це ж машина по ділу їздить.
Да. До нашої Ані.
Я хочу там, де Захарчик.
Да.
Там ти знаєш.
А, хочу.
Так, ми згадали, що ж ми вчора на почту так і не добралися, і чуть тільки що теж не забули. То ми зараз повертаємо, їдемо на пошту.
Як ця Ауді буде їхати швидше, ми може навіть і вспіємо.
Ну це не точно.
Ну це не точно.
Назад це я пішов.
Так, всім привіт. Нам,
Привіт.
нам прийшли, Сашуня в своїй масці, нам прийшли посилочки, ми хочемо е, разом із вами їх відкрити. Так, перша оця почнемо.
М.
Щоб ви розуміли, Сашуня наділа мою піжаму. Вона дуже любить в моїх піжамах ходити. Та взагалі в моєму одязі. Боже, яка мила. Це Сашунькіна така кофтинка. На фотосесію я її взяла, але буде добре і в школу ходити. Така класненька. Сашульки, йди дивись свою кофточку. Он вони на дивані.
О. Де?
Ну, дивись.
А з песиком де?
З песиком не мало бути. З зайчиками.
Прикольно.
Класно, правда?
Угу.
Так. Тут що? Ого, це на ремішок таку велику коробку. Яка коробка здорова. А тут такий маленький ремішочок.
М.
Це я брала теж собі на фотосесію такий
Ремень.
ремішочок. Він ось так тут. Оп. Ну, зараз такі модні. І я буду дуже модна. <laughs>
Я взагалі таких не бачила ніколи.
Так. І тут іще
Ну, це я. Наверно, крем або якісь духи.
кремчик, да, мій. Ай. Тут мій крем. <laughs> Угу.
Вдарилась мама.
Ми відправили нашого тата. Зараз будемо сьогодні ми ночуємо самі.
Угу.
Будемо зараз дороблювати уроки.
Угу. Нам тільки одну українську.
О,
Бо, бо була одна українська, бо да, і нам дали такий бонус, що я Д С не задавала нам.
та такий бонус прям в четвер даже, а не в п'ятницю. Ось такий кремчик нічний мій.
Угу.
Дуже я люблю оцю косметику. Бабе називається. Ось, щоб було видно. Дуже класно вона працює. Це нічний у мене закінчився, от я собі взяла нічний такий кремчик. Все інше у мене ще поки є. Так. Ну що, все? Написала? Се. Серка.
С, Р, К.
Серка. Серка. Серка.
Ні. Режисерка, так.
Риже серка.
Режис. Ти через Е написала?
Реже.
Режисерка. Боже, так гарно пишеш. Так, наступного кого пишемо? Окуляри це в нас хто?
Це мовознай.
Мовознай точно, а не сова? Бо сова теж в окулярах.
Мам, так це мовознай.
А, це він і є, да?
Да, ну.
<laughs> Пиши.
Мама, ти думала, хто це?
Я думаю, це просто сова. Ну, просто так її звати, сова. <laughs> Пиши.
Це мовознай.
Мовознай.
А його ще ми з першого класу це знали, що його мову мовознай.
Бач, мама не знала. Мась, знаєш, головне, щоб ти знала.
Мо, во, мово, мово, зна, мов, мова знаю.
Мась, вище голівку. Бо скоро носом будеш писати.
О, да?
<laughs> Так.
Так, комп'ютер це так, шпаргалку достану. Це я тут
Напевно, не з цієї сторони, стой.
так жорстко. Це медіаша.
Медіаша. Давай записуй медіашу. Це лисичка. Да?
Меді...
Чи хто тут?
Да, <laughs> це лисиця. Меді... Чекай, ну.
Ми взяли з собою кексика, він нам буде допомагати, да, кексяшка? Що там, віник?
Віник.
Ану, ану, дай я гляну. Ану, давай відкривай ззаді, може, хто там у нас такий? Чи, чистьоха якась. О, чисто мовик.
Чисто мова.
Це він. Кексюшка.
Чи... Мама, розкажи, що, що я сьогодні робила, коли, коли мама кекса взяла ті- тоді. Я ревнувала і на, і на кекса обідалася вчора.
Да. Сашунька щось дуже часто ревнує маму до кексика. Хоча кексик і Сашуня – це таке, що взагалі не порівнюється. Сашенька – це мама сама, мамина сама-сама дорога дитинка в світі.
Угу. Чисто мо Чистомовик. А це вже пишеня.
О, пишеня я знаю.
Ось до пишеня.
Пишеня. Угу.
Чекай, я тут.
Що?
А чого тут? А чого тут немає друже словику?
Ну, бо всі не влізли, Мась. Ну, всі не влізли. Він і не вліз, да, один тільки.
Ой, я загубилась.
Десята.
Пешеня. Пишеня?
Пи. Через И.
Пи. Пишеня. Пишеня. Намалюй якусь тварину та напиши про неї текст, опис, опи, опис, не забудь про її кличку.
Так, придумай.
Про пірога, про пірога, пірожок там вилітає із саду бубера і літає за кексу, радим пірожка.
Все, розминку зробили.
Ну, ось це говорить, типу, про себе.
Ні, ти.
У мене є, е, у мене був піро... Хомка пірожок.
Ні, не потрібно так у мене був. Просто намалюй його і ось тут підпиши. Пиріжок, а отут напиши там про його забарвлення, наприклад. Що він любить їсти.
Мам, покажи фотки Хомки, будь ласка. Бо я забула, як він.
Масік, ми зараз робимо е, уроки. Уроки.
Та, мам, ну покажи, щоб я змалювала.
Та ти і так його зможеш намалювати.
То я забула, як він виглядає.
Сашульки, пиши покамість пишеня.
Мам, пи?
Пи.
Пи.